Вітаю, друзі! Сьогодні наша знімальна група працює на виїзді. Приїхали ми сюди, бо нас покликали люди. Отут кінцева точка села Довжок. І саме тут знаходиться кінцева зупинка громадського транспорту. Її назва «Сад». Про цю зупинку і про цей кут ми розповідали у своїх репортажах уже не один раз. Люди, які тут проживають, постійно піднімають одне і те ж питання – відсутність громадського транспорту. Насправді цю проблему намагались вирішити не один раз. Колись сюди курсували приватники, маршрут номер один. Потім міська рада прийняла інше рішення – буде курсувати комунальний автобус. Насправді він робить два рейси. Невідомо, за скільки рейсів відчитується комунальне підприємство і як йому компенсують пільгові перевезення, але ці два рейси, вони досить незручні для громадян, тому що ані до школи діти нормально не можуть дістатись, ані потім приїхати з роботи ті, хто працюють. Уявіть собі, як живуть люди на цьому куті. Щодня, аби вести дитину до школи або до дитсадочка, вони беруть їх за руку і долають три кілометри, незважаючи на погоду. І коли вони затримуються на роботі, так само три кілометри пішки додому. Кожен ранок для частини жителів села Довжок починається з подолання перешкод. Варіантів лише два. Або забіг на довгу дистанцію до кінцевої зупинки маршруту номер один, або намагання сісти в автобус, який курсує лише двічі на день.
Велика проблема в нас з транспортом. Ми не можемо звідси доїхати ні в школу дітей, ні старші люди не можуть доїхати на базар. Автобуси, які проходять зранку, їдуть повними, не завжди зупиняються, не тільки тут, і всередині села не завжди зупиняються. Якщо ще така погода краща, йдемо пішки до одинички, хоча це не вихід, того що якщо ти береш одиничку, а їхати в школу номер п'ять, бо ми діти вчаться в п'ятій школі, ми мусимо робити круг, ми два рази пересідаємо. А ні, то по дощу, по всьому йдемо пішки, щоб добратися до школи і добратися на навчання в місто.
А скільки часу треба, щоб звідси дійти до кінцевої зупинки одиниці?
А залежить, як ти йдеш, які в тебе діти. Якщо діти старші, йдуть скоріше, а якщо маленькі, то діти йдуть і ще стогнуть. Того що, якщо ви знаєте, рюкзачки в дітей не, не легенькі. І він йде і несе ту валізку зараз тривожну, в тому самому рюкзаку, і водичку, і тормозок, і так само обратно.
Е, два рази в день, в сім годин і в чотири часа вони мені не по графіку. вісім сорок їде автобус, він не зупиняється, тому проходящий. Е, назад добратися не, неможливо.
А приміські взагалі виганяють. Спочатку заходять люди, а потім довжоцькі.
Відмінили сорок другий той маршрут, і потім ви собі як хочете добирайтеся, хоч йдіть пішки, хоч як хочете. Одиничка, ми просили, щоб їхала сюди, не йде. Пускають зараз якийсь автобус через Зіньківці, кому він треба туди. Ну, якщо потрібно на Зіньківці, хай вони реально пустять на Зіньківці. Ну що Унявко має до Зіньківців? Якщо ви пускаєте, пустіть так, як раніше був маршрут сорок два, звідси і в місто дайте на, на Ж Д вокзал, хоча б якщо ви на мікрорайон не можете його пустити.
Тобто ви хотіли б, щоб маршрут йшов по великому колу в місто, так?
По великому колу, щоб всі люди, щоб не тільки було розбите село, бо село зараз реально розбито на дві частини. Верхній Довжок і вулиця туди Унявко. Там люди нервуються, що не йде до нас, хоч іде якийсь соціальний два рази, а туди не йде нічого. І люди реально настроєні проти один одного. Це війна свого роду в селі.
Уже на кінцеву зупинку автобус приїжджає з заповненими сидячими місцями. А все тому, що після сьомої години ранку на громадський транспорт сподіватись марно.
Ми роки, у нас стоси бумаг, роки оббиваємо пороги і просимо. Один А почали їздити. Комунальний пустили автобус, сказали, що прийшов новий директор, сказав, що буде, буде перебивати цей маршрут, один А забрали, а пустили один тільки, один комунальний. Рано в сьомій годині і ввечері все, цілий день звідси, по два кілометри з чимось, он до там ще село там, ми ходимо пішки, люди, розумієте, пішки, зима, осінь, оце всі люди, а пенсіонери, це вже навіть не обговорюється про пенсіонерів, що ця старша людина.
Я так розумію, що о сьомій годині ранку і дітям до школи зарано їхати.
А я ж, я ж знімала відео, ми виставимо це відео. В сьомій годині, скажіть, будь ласка, ці діти можуть добратися, а садочки, а це все. В сьомій годині він приходить сюди на круг, він же повний, повний. І він же на Підзамче не повертає, він їде прямо вже на місто. І нічого, оце роки ми бігаємо туди вниз на один, на одиничку. Унявко так же саме. Вони ще хотіли цей комунальний пустити на Унявку, ви собі зрозумієте. Я зустрілася з керівником і пояснюю. Ви зрозумієте цю ситуацію сюди, Унявко і Підзамче. Це взагалі нереально.
Автобуси з віддалених сіл, як правило, уже переповнені, тому довжоцьких пасажирів не підбирають. Тому у значної частини жителів багатостраждального села свій квест. І про безпеку тут взагалі не йдеться.
От, от ми йдемо, дивіться, тротуару немає взагалі. Взагалі немає тротуару. От ідуть люди, ви бачите, ідуть люди без тротуара, без нічого. От люди йдуть, ви бачите? Ми йдемо без тротуара. Дітки в садочок йдуть, дітки в школу йдуть по цими дорогами. От по тру-, йдуть по проїжджій частині, просто по проїжджій частині йдуть діти.
Аналогічну проблему має і друга частина села Довжок. Якщо до зупинки сад з горем навпіл комунальний транспорт робить два рейси на день, то вулиця Унявка взагалі залишилась без громадського транспорту.
Між тим, це далеко не маленька кількість домоволодінь – від спиртзаводу аж до контрольно-пропускного пункту, тобто до траси на Колебаївку. Також близько двох кілометрів. І долати їх потрібно пішки.
Раніше у нас ходила маршрутка, сорок другий номер, були три маршрутки. І люди були, і хватало людей, і все було добре. Уже пару років у нас зовсім нічого сюди не ходить по цій вулиці. Вулиця дуже велика, ви самі знаєте, від початку спіртзаводу аж до поста ГАІ. І що цим людям робити? Отаким пенсіонерам, як я. Важко, я такі пакети весь час ношу з того базару, мені це вже важко, і я не одна така, а нас тут дуже багато таких. Дуже вас просимо, поможіть, щоб на нашій вулиці дали нам хоча б одну маршрутку, яка би ходила одна у час.
Жителі Довжка, приєднаного до міста, відчувають себе покинутими на призволяще.
На цій Соборній тринадцять, от що, така, знаєте, дві калюжі таких здоровених, щоб це взагалі не було дощу, був спокій. Пішов дощ, вода в мене в погребі. Я була в Ж К Г, все казали, пишіть заяву. Ну, заява ж не дуже така, щоб цей вовникар нема, у нас коштів. Слухайте, я вам скажу, нехай буде, не треба багато. Ми виклали з хати, які були кирпичі, які було все, загатили, зараз вийшла загата. Що це загата? Вона временна. Що нам не прийти, щоб нас регрейдер маленький прийшов, прорив, знаєте, маленьку канаву. Вся вода з нашої вулиці йшла на центральну, в ярочок, і спускалася ось сюди, коло спірзавода, і текла аж в річку до дерев'яної церкви. Було спокій, було тихенько, у нас все може бути. Зараз біда якась прямо. Я не знаю, що це має бути, чесне слово.
шістнадцятого року я почала добиватися води, куди я таки не писала. Ми в Київ, Хмельницький приходила відповідь. План села. Все. Плана села ніхто не хотів робити. Тоді була програма «Питна вода» безкоштовно, людям могли би привезти воду. От в мене є результат аналізу води, там нітрати дев'яносто вісім. Це, це взагалі. Тепер за маршрутку. Маршрутка в нас їздила, жовтенька така, ну ще раніше, а потім вже нам пустили таку маршрутку, жовтенька, там Володя такий хлопчинка їздив, кожний час він їздив, кожний час. Люди всі знали, була повна маршрутка, він їздив до пів шостого. Всі люди вийшли, знають, хто кому. Зараз нічого. От пустили ці зіньківці, не знаю, ходить зіньківці чи ні. По-перше, він стає біля автовокзалу. Людям там незручно, бо всі, ага, от є одиниця прийшла, сіли. Нема одиниці, раз сіли на Зіньковецький, тебе поїхали собі. На... Незручно, того й нема, може, людей. Ну, я так зрозуміла, що за Довжок в нас ніхто не думає.
Ситуація. Звідти в садочок до школи і до Кам'янця на роботу. Туди. Оринін, зараз ось цю маршрутку, що зробили Це взагалі це ніякі рамки не вписуються. Дітей завезли, пенсіонерів завезли. Так само і автобус оцей, який е, гуманітарка ця ходить. Комунальний цей автобус. Туди людей завезли. Звідти, ви мені вибачте, дітям приїхати зі школи, пенсіонерам дібратися е, з лікарні.
Цілий день нема нічого.
Цілий день нема нічого. Я в сімнадцять закінчую роботу, дитина до трьох часов в школі, в садочок, це все позбирати, це просто неможливо. Або купляй коника і возика. Влада, влада, подумайте, трошки головою подумайте.
Виход, мені кажеться, є простий. Сімерку удлінити, сімерку маршрут. Це не треба ніяких нічого, і, до, і не до самого верху, а там от магазин «Майстер», там сходиться вулиця і Польова, і Партизанська, і Кармалюка. І мені кажеться, це було б нормально.
Перед виборами нам всі золоті гори обіцяють, а коли проходить, ніхто нічого нам не допомагає. Скільки, яка велика вулиця Унявко, скільки там людей проживає, які е, працюють в місті, діти, е, інститути, школи, садочки. Багато хто е, їздить в місто на навчання. І вони не можуть добратися. Добре, що ще весною там чи осінню, ну півбіди, коли зима, е, слякоть, е, дощі, болото, і вони всі добираються від поста ГАІ, тому що сільські не хочуть ставати автобуси. І ніхто нас не чує, не хоче нам допомогти.
Здавалося б, єдина Кам'янець-Подільська територіальна громада. Всі тут працюють, до одного бюджету сплачують податки, а виживати жителям приєднаних сіл доводиться самотужки. Бо на стоси листів і зібраних підписів міській владі байдуже. Головне на всі звернення вчасно дати відписку, аби на папері все сходилось. Чиновники мають комфортні автомобілі, сидять у теплих кабінетах. І сніг чи дощ за вікном для них лише картинка. Це жителі Довжка щодня мордують себе і своїх дітей. Але голос громади схожий на волання у пустелі. Нікому не заважає і ніхто не переймається. От така вона жорстока реальність гасла «Влада для громади».